Традиційно до Дня Святого Миколая у Кривому Розі розпочинається марафон новорічних івентів для малечі. Так, п'ятого грудня у Палаці культури «Південний» відбувся святковий захід, що мав назву «Святий Миколай приходить, зіроньку приводить». Учасниками концертно-розважальної програми стали сто десять дітей Інгулецького району. Це діти загиблих захисників і захисниць України, військовослужбовців, які знаходяться у полоні, безвісти зниклих захисників, діти з інвалідністю, діти внутрішньо переміщених осіб та діти, які перебувають під опікою.
Третій рік поспіль, незважаючи на те, що в нас війна, комунальний заклад «Палац культури» відкри-, буде відкривати, вже відкрив двері на новорічні свята. Перше свято – це у нас, як завжди, свято Святого Миколая. Ми збираємо всі-всі категорії діток для того, щоб вони себе відчували як кажуть, в теплі, в добрі, бо будуть різні казкові герої. І наші всі колективи, дитячі, всі задіяні, і циркові, і хореографічні, і вокальні, і театральні, які подарують це таке незрівненне свято діткам, тому що, як би там не говорили, війна, але ми піклуємося про наших дітей.
На дітей очікували безліч новорічних розважальних програм, серед яких ігрові шоу-програми, вистави-казки, святкові концерти, неповторні вечорниці та дискотеки. До свята були залучені найкращі творчі колективи П К «Південний», а родзинкою заходу стала довгоочікувана зустріч зі Святим Миколаєм.
Для наших дітей свято Святого Миколая – це не лише подарунки, які вони очікують на протязі року, а це свято віри в диво, в добро і, звісно ж, надія на наше світле майбутнє. І сьогодні ми всі разом з Святим Миколаєм забажаємо одне єдине бажання – перемоги нашій Україні.
Крім яскравої розважальної програми, для малечі підготували солодкі подарунки від міста. Цьогоріч їх отримують майже тридцять чотири тисячі дітей військових, В П О та інших пільгових категорій, яким зараз особливо необхідна підтримка. Святкові програми проходять з дотриманням норм безпеки, тож в усіх закладах, де відбуватимуться заходи, є облаштовані укриття. Завітав на свято у П К «Південний», аби привітати малечу, і голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Безумовно, хотілося б зібрати всіх біля великої ялинки. Хотілося б, щоб всі діти отримали подарунки. Але безпекова ситуація сьогодні це не дозволяє. Ну, ми не хочемо ризикувати, да? Ставити великі ялинки, щоб діти збиралися. Це все ж таки накопичення. Да? Ми можемо провести триста заходів з урахуванням всіх заходів безпеки. Ми їх і проводимо. І, звичайно, давайте ще раз подякуємо кожному хлопцю, кожній дівчині, Збройним силам України Завдячуючи чому ми можемо зробити так, щоб діти жили в Кривому Розі майже нормальним життям.
Марафон новорічних івентів триватиме до шостого січня. У місті організовано проведення близько трьохсот святкових заходів, з них понад шістдесят для дітей військових та пільгової категорії, на яких діти отримають солодкі подарунки від міста. Цього року Палац культури «Південний» з нетерпінням очікує своїх маленьких глядачів і дорослих, щоб залучити їх до казкового світу прекрасного. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.